Мене запитують, чи я зустрічав святих нашої днини серед молоді, і чи є завадою спокуси сьогодення, щоб стати святим. І мені приходить на пам'ять юна вродлива 15-річна дівчинка на ім'я Юлія. Її привела до церкви мама. Вже не пам'ятаю, чи був якийсь скорботний привід їх приходу до храму. Пам'ятаю, як Юля перший раз посповідалася, і я був вражений чистотою її серця, і як забажала вона стати сестрою милосердя при нашому лікарняному храмі, наслідуючи святу велику княгиню Єлисавету. І з яким трепетом вона вдягала сестринське облачення сестри милосердя та відвідувала хворих Олександрівської лікарні, і як кожен її прихід до хворих це було подібно загляданню сонця у віконце палати. Хворі просто оживали, коли до них заходила Юля. Турботливість і співчуття в очах, коли це щиро від серця, це така радість, це Божий талант. Дійсно, коли сестра милосердя безкорисно відвідує хворих або поранених воїнів в лікарні ради Ісуса і в кожному немічному бачить Христа, разом з нею діє на людей благодать Святого Духа. І вони відчувають життєдальну і цілющу силу такої сестри, від одного навіть її дотику їм краще. Такою була Юля. Коли в урочищі Киплячому почав відроджуватися жіночий монастир, і на послух почали їздити сестри, Юля була першою, вона летіла туди. А коли до монастиря на престольне свято йшов хресний хід цілих 5 діб, Юля і там несла свою шляхетну місію сестри милосердя і зараджувала літнім людям. Так, Юля хоч і була сучасною 15-літньою дівчиною, але зовсім не миролюбивою, а монахолюбивою дитиною. Боже Слово про Царство Небесне і тимчасовість земного життя глибоко пронизували її дитячу душу. А дівоче серце в молитві і після причастя вже переживало невимовну радість і відчувало присутність Ісуса Христа Бога. Здається, батьки не були в захваті, що Юля часто відвідує монастир і плекає мрію суціло посвятити себе Богу. Адже вона нічим не була обмежена і окрадена. Від природи тендітна, юна, гарна, з глибокими, як озера, очима, прекрасні розумові дані.
Розмаїтий, спокусливий світ, за кулісами якого ховається Люцифер, саме таких і потребує, і полонить, щоб досадити Творцю. Та Юля в єднанні з божественною природою під час причастя пережила щось таке невимовно радісне і солодке, багатьом нам незвісне. Сподобилася за своє смирення душею таке відчути і пережити, що вже ніяка мирська рафінована спокуса не могла полонити її дівоче серце. Добре пам'ятаю, коли на сестринських зборах, що проводяться щосуботи в нашому храмі, я розповів сестрам про передання старців, що та людина, яку ховають в монастирі, на монастирському кладовищі, має велику ласку у сил небесних, і на її відспівування злітаються янголи і супроводжують душу. Юлія тоді стиха проронила: «О, як би я хотіла бути похованою в Киплячому, як черниця!» Ще тоді я здивувався її простим словам, подумавши, як же Господь хранить це дитя, почиваючи в її серці своїм духом, що вона висловлює такі надзвичайні для мирських дівчат, але дуже разючі спасительні побажання. Це сталося 31 грудня перед новим 2010 роком. До нашого храму напередодні завітав в гості на служіння відомий проповідник з Чернівців, місіонер, отець Миколай Тодорович. Гарну проповідь про розпізнання духів сказав він на недільній службі. І я попросив його завітати з цією проповіддю про Ісусову молитву до черниць монастиря на честь Афонської ікони Божої Матері, на що він погодився. Відвести його зранку до монастиря я попросив отця Ігоря Безкоровайного, свого товариша, священника нашого лікарняного благочиння, що служив в Глевасі. Священники від'їжджали від храму о 7 ранку. І тут підійшла сестричка Юля і дуже стала проситися на послух в монастир, хоча б на тиждень. «Візьміть мене з собою», – промовила вона прямо біля дверцят авто. «Хочу дуже до Божої Матері». «Не ваблять мене новорічні святкування», – продовжувала Юля. «Дуже прошу взяти мене з собою». «А мама тобі благословила поїхати в Кип'яче?» «Так», – була швидка відповідь дівчини. «Ну що ж, тоді я благословляю тільки на тиждень. Ти нам і тут при храмі дуже потрібна». Юля взяла благословіння в мене і сіла в машину на заднє сидіння. Пам'ятаю, стояв поруч, проводжаючи, отець Володимир, який тоді промовив з гумором, звертаючись до отця Миколая, вказуючи на отця Ігоря, який вже був за кермом: «Не переживайте, отець Миколай, отець Ігор вас за 40 хвилин до Царства Небесного довезе». Хто ж знав тоді, тільки Бог святий, що менше як за годину, не доїжджаючи до монастиря 20 кілометрів, автомобіль розверне на слизькій трасі, покритій першим льодом, і, вискочивши на зустрічну полосу, зіткнеться в лоб з мікроавтобусом, що летітиме назустріч. Отець Ігор і отець Миколай загинули миттєво на місці від лобового удару. Пасажири, що позаду, отримали травми. Сестра Юля – важку черепно-мозкову. Поліція і скора були за годину. Двох священиків завезли в морг, двох пасажирів заднього сидіння в реанімацію. Одна пасажирка, інокиня Любов, обійшлася без ушкоджень. Вона прибігла в монастир і оповіла те, що сталося. Об 11-й годині пролунав телефонний дзвінок, і мене обдало холодом. Я не міг довго зібрати думки докупи, але, помолившись, вже дзвонив родинам загиблих, а також матері Юлії, щоб повідомити про трагедію. Не передати словами ці болісні хвилини вістей і плачу родин. Священиків готували до поховання, а Юлія з послушником Олександром лежали в реанімації. Олександр швидко йшов на одужання після струсу мозку, а у Юлії була черепно-мозкова травма з проломом, і дівчина довго перебувала в комі. І згодом, коли прийшла вже в себе, стан її довго ще залишався важким. Я пам'ятав, що Юля не раз висловлювала бажання стати черницею, але юний вік і ставлення батьків до цієї теми були перешкодою. Дівчина лежала в реанімації в лікарні швидкої допомоги. В палаті знаходилось ще 18 чоловік, яким лікарі надавали допомогу. Та, як пізніше вияснилося, не всі лікарі на чергуванні вночі були добросовісними і реагували на потреби реанімованих. Зокрема, до Юлії не було проявлено ретельної уваги за її станом. Я відвідував Юлію в реанімації. Вона дуже цього хотіла, хоча не могла говорити. Всі свої прохання вона писала рідним на папері. «Запросіть отця Романа». Я досі зберігаю біля її портрету ці її записи.
Життя Юлії коливалося на грані, то краще, то гірше. І ось після причастя в реанімації я запропонував Юлі те, про що вона мріяла – вчинити над нею чернечий постриг, щоб вона стала земним янголом. Адже в історії церкви є багато випадків, коли в тяжких хворобах, коли при смерті християни дають обітниці стати монахами або приймають постриг і швидко одужують. Їм прощаються всі гріхи, дається нове ім'я, і це вже інша людина, це вже людина, що народилася у вічність. Коли я запропонував постриг Юлії, дівчина засяяла лицем, а на очах з'явилися вдячні сльози. Я причастив Юлю святих Христових тайн і пообіцяв взяти на постриг благословіння у блаженнішого Володимира Сабодана, предстоятеля нашої церкви, і, звичайно, взяти благословіння батьків Юлії. Відповідний рапорт з проханням і з пояснювальною про постриг був підписаний блаженнішим Володимиром, і батьки в такій ситуації дали свою згоду. І ось по моєму проханню це таїнство, як стверджують святі, дійсно таїнство, так високо вони цінують постриг чернечий, був призначений здійснити ігумен Іона. Ми прийшли в лікарню і повідомили завідуючого про бажання хворої і про рішення батьків. Я показав завідуючому письмовий дозвіл предстоятеля церкви. Але завідуючий, навіть не дослухавши, почав протестувати і категорично заперечував піти назустріч, дозволити провести над дівчиною святе дійство. Ми терпляче доводили, що це займе мало часу, по скороченому чину, ну хвилин 5, та все рівно. Атеїстична впертість печаткою сяяла на лобі лікаря. Він все твердив, що нема необхідності поспішати, дівчина йде на поправку. Тоді ми промовили, а якщо вона помре, ви берете на себе відповідальність, відмовляючи, можливо, в останньому проханні хворої. Ви хоч розумієте, що вона віруюча дитина, що вона живе Богом, і для неї чернецтво – це потужні ліки, це стати янголом серед людей. Є ж багато випадків різкого покращення в здоров'ї хворих після постригу. Та завідуючий в білому халаті був невмолимий. Майже за плечі він відправив священство за поріг лікарні.
На слідуючий ранок сестра милосердя Юлія спочила. Прибіг завідуючий, був шокований, весь трясся. А сусіди по ліжках свідчили, що до ліжка Юлії опівночі підходила невідома висока жінка в довгій голубій мантії у супроводі двох юнаків в блискучих одежах. Вони провели над нею якесь дійство і пішли. На ранок всі в палаті хворі відчули себе краще. Ховали Юлію за 2 місяці після аварії і її невимовних страждань в реанімації від болей і недбалості лікарів. Ви запитаєтеся мене, навіщо Бог попустив юній дівчині так страждати? Я скажу словами Святого Письма. Як срібло і золото очищаються в горнилі, так і християни очищаються або відчуваються у труднощах. Якщо ми будемо перегортати Біблію та історії всіх святих, то виявимо безліч людей, подібних до покритого виразками праведного Іова, який безвинно страждав. Ніколи такого не було і не буде, щоб страждання будь-кого з Божих дітей було намарним. У будь-якому стражданні, від головного болю до душевного, Бог ранить своїх дітей лише для того, щоб їх зцілити і очистити їх душі для Царства Небесного. Він кидає їх тільки для того, щоб знов підняти, і дозволяє їм опинитися в Його вогні тільки для того, щоб їх очистити. В словах одного православного гімну ми можемо почути Божий голос, звернений до нас. Коли через скорботу в горнило підеш, у моїй благодаті ти знайдеш силу. Вогонь тебе не опалить, моєю волею лиш домішки згорять, і золото стане цінніше. Автобус з тілом Юлії зупинився в полі біля Великого Хреста за півкілометра від обителі. Труну з дівчиною черниці понесли на руках. Погода зранку була похмурою, як завжди в лютому, небо затягнуто густою ковдрою хмар.
Але коли сестри взяли на руки труну з дівчиною, що лежала в білому сестринському облаченні з прекрасним сяючим обличчям, хмари на небі дивовижно розступилися, і на похорон не глянуло, а просто вибухнуло велике літнє сонце. Так, всі зрозуміли, що це було знамено, яке запалило наші серця і залило сяйвом все поле. Всі розуміли, що до обителі черниці несуть святу, а янголи вводять прекрасну душу сестри милосердя Юлії у святий рай. Амінь.